У Київському національному академічному театрі оперети напередодні Дня знань зібралися діти загиблих захисників та захисниць. Авіакомпанія «Українські вертольоти» організувала для них 4 сеанси вистави «Лампа Аладдіна», а ще подарувала кожному сертифікати номіналом 5 тисяч гривень, аби підготовка до школи була простішою. Допомогу від авіакомпанії отримали 1500 дітей.
Ми сьогодні тут вперше. Дуже вдячна, що про наших дітей не забувають в першу чергу. Ну і пам'ятають наших, звичайно, чоловіків, які віддали життя.
Минулого року авіакомпанія вже влаштовувала такі розваги із подарунками.
Я другий раз на цьому мероприємстві і дійсно щиро вдячна за те, що організатори дають оці години щасливого мирного життя. Авіакомпанія «Вертольоти України», вона дбає саме про дітей-захисників, їй щиро дякуємо.
Для дітей це можливість відчути святковий настрій перед початком навчального року.
Там дуже сподобалось, ну, класно, супер. Мені сподобалося танці, ну, балерини, типу, танцювала дуже класно.
Неймовірно. <laughs> Я вперше на таких виставах. Я дивився мультфільм «Аладдін», відрізняється.
Мені найбільше сподобався Аладдін. Він дуже харизматичний і класний.
Дарувати сертифікати мережі «Епіцентр» дітям загиблих військових уже стало традицією. Загалом від початку повномасштабного вторгнення авіакомпанія «Українські вертольоти» спрямувала понад 300 мільйонів гривень на допомогу. Це підтримка сил оборони, реабілітація ветеранів та опіка над родинами загиблих.
Ми допомагаємо і допомагали нашим дітям, дітям наших співробітників, які загинули на фронті. Потім ми вирішили допомогти ще дітям, сиротам, які є у нас в Київській області, в Києві. А потім ми зробили платформу, благодійну платформу дітям наших захисників, і зараз допомагаємо більш ніж 1500 дітям.
Несподіванкою заходу стало вручення подяки від Обухівської районної військової адміністрації, голови ради директорів авіакомпанії за активну громадянську позицію та постійну підтримку дітей загиблих героїв. Вистава, сертифікати та щирі емоції – це кілька годин радості для дітей, чиї батьки віддали життя за Україну. Меценати впевнені, турбота про дітей загиблих захисників – це вклад у майбутнє України.